Слава Україні! З радістю вітаю вас у черговій серії мого вишивального щоденника. Сьогодні в мене вже четверте січня. Ще раз хочу привітати усіх з новорічними та різдвяними святами, побажати всім гарного настрою та натхнення. І запрошую вас до перегляду моїх вишивальних рукодільних замальовок. Маю надію, що ви з задоволенням проведете цей час. І одразу хочу вам показати, що я навишивала за останні три дні. Починаючи з другого січня, я помаленьку кожен день вишивала свій цей процес фіалочки. І ось, бачите, темною ниточкою позашивала, трошки, трошки позашивала оці пелюсточки. Так, щоб трошки повернулася до такого цього літнього квіткового сюжету. І ось маю такі просування. Також тестую новий такий тримач для телефонів, такий маленький штативчик, ну, але щоб поки що мені його трошки складновадно прилаштувати так, щоб ніжок не було видно. У мене вже вечір, і така в мене тут затишна атмосфера, світиться моя ялиночка справжня, ну фактично це букет з ялинкових гілочок, але запах від них неймовірний. І на вечір вирішила я змінити процес і взяти трошки повишивати різдвяний затишок. Ну, куди ж такі, в такі дні святкові без такого процесу. І ось трошки повишивала я кардинала, трошки кілька кольорів в мене тут було задіяно. Ось такі невеличкі просування. Всього двісті півхрестиків сьогодні в мене вишилось. І знову всім привіт! У мене вже дев'яте січня. Попередні дні практично не займалася я рукоділлям, святкували Різдво, готувалися до свята, а сьогодні я вирішила повернутися до своєї різдвяної серветки, яку я не брала в руки з літа. Кілька місяців я її не вишивала, і от сьогодні з таким <laughs> задоволенням взялася за ці крупні хрестики на домотканому полотні і е, помалу вишиваю от оці, цей падуб, ці ягідки, трошки от оцей фрагмент, оцю нижню гілочку. Ось оце я сьогодні навишивала <laughs> помаленьку. Величезне задоволення, така проста ця вишивка, але ще раз висловлюю моє захоплення французьким схемам. Ну і заодно ще покажу вам просування по синичці. Це я ще до Нового року вишивала цей бекстіч.
Ось такі, таке миле личко в неї, <laughs> якщо можна сказати, що в синички личко. Шапочка, ну тут ще бекстічу буде досить. Ну, але роботи на півгодини, на годину, але так я поки що це затягнула. Поки що вишиваю цей процес. Покажу вам, у мене тут гірлянда на вікні, я включила. Дуже затишно, дуже приємно, не дивлячись ні на що, створюємо собі гарний настрій. І е, ось, бачите, сьогодні я ще трошки посиділа, далі продовжувала вишивати і закінчила ось оцей фрагмент, той, що у мене в п'яльцях. Тепер можна буде їх переставити і посуватись далі. А у мене вже десяте січня, вечір, і покажу вам, що в мене навишивалося. Ось, бачите, переставила я п'яльчики вище по схемі. І ось вишивається в мене, ну, поки що, можливо, не зрозуміло, але це санки, на яких катаються діти, отам сніжок трошки проглядається. Звичайно, з бекстічем буде все більш зрозуміло. Нагадаю, можливо, хтось не пам'ятає, ось така це буде серветка, такий буде сюжет по схемі паризьких вишивальниць. І ось оцей фрагмент якраз я вишиваю. Дуже вже хочеться цих діток побачити. Дуже приємна вишивка такого, можна сказати, навіть семплерного типу. Тобто ось оцей фрагмент я вишию, і вже буде якийсь закінчений окремий фрагментик. Так само от оці всі, оце все я вже вишила, того зайчика, ту дівчинку, ще багато всього, хатиночки, цей будиночок, ну, дуже багато милих детальок. І буду помаленьку із задоволенням вишивати, поки є натхнення на цей процес. Ось бачите, так, ще раз вам покажу ближче трошки. Дякувати Богу, зараз у нас світло не виключають і можна нормально вишивати. Ось така краса у мене. Також ще раз покажу, колись минулого року, здається, я вже показувала цю коробочку від цукерок. До речі, цукерки були так собі, а коробка просто витвір мистецтва. <laughs> Тут у мене ниточки, ті, що йдуть на цю вишивку. І прямо таки хочеться вам показати зблизька цей сюжет. І коли бачу такі картинки, мені зразу хочеться їх вишити. Трошки блікує цей метал, але подивіться, скільки тут деталей, яке там місто, оці вітрини. Хочеться якусь таку вишивку <laughs> вишивати. Таке це все об'ємне. Вон там у вікні мама вкладає спати дівчинку. Напевно, вона мріє про подарунки. Тут вітрини магазинів іграшок. Люди колядують. Ну, просто краса, ялиночка чудова.
Дуже гарна така атмосферна, надихаюча в мене <laughs> коробочка для ниток для цього процесу. Ось так я вишиваю і маю надію, що колись в мене буде ось така готова вишита робота. одинадцяте січня, і сьогодні я несподівано для себе нарешті зібралася оформити свої вишиті іграшки готові, які я вишивала перед Новим роком за схемами французьких вишивальниць чи паризьких вишивальниць. Ось так, такого зайчика і лист тут. Приготувала я собі ось такі маю шнурочки на підвіси. Напевно, все ж таки ось такий золотенький я виберу. Маю ось такий фетр для оформлення задника. Я використовую завжди ось такий щільний, цупкий, напевно, тут три міліметри товщина цього фетру. І е, також буду використовувати ось такий клей німецький, юху або уху, точно не скажу, як його, як він називається. Хочу його порекомендувати, тому що я в багатьох і вишивальних чатах, а також в, ну, на YouTube я чула, що дівчата зараз складно їм заміни, знайти заміну моменту кристалу, якимись іншими клеями користуються, український, глобус. Ну, я не користувалася, хочу сказати, що я моментом кристалом ніколи не користувалася. З того часу, як почала вишивати і оформлювати іграшки, я от перший клей купила такий і тільки ним і користуюся. Ну і ось я вже вирізала іграшки так по контуру, близько до, ну, одну клітиночку залишаю, так намагаюся згладжувати контури, щоб не було тих таких сходинок. Ось так близенько обрізаю, звичайно, щоб не пошкодити ниточки. Також приготувала клаптики фетру по розмірам. Я завжди спочатку приклеюю іграшки, так, ну, вишивку. Звичайно, вкладаємо ось ці шнурочки для підвісу між вініловою канвою і фетром. І ось так це буде виглядати. Склеїмо це все, а вже потім по контуру будемо обрізати. Ну, такий, бачу, у мене виходить навіть <laughs> міні, якщо можна сказати, міні-майстер-клас. Звичайно, я жартую, я думаю, що всі вміють оформляти іграшки. Просто вирішила показати, як я це роблю. І ось, бачите, в мене вже приклеєний, приклеєний фетр до вишивки.
Так, мені здається, що все добре. Я дуже багато наношу клею, дуже багато, так що практично деколи він навіть просочується на поверхню, але на вишивці абсолютно нічого не видно. І ось так я продивляюся, що більш-менш воно все так приклеїлося. Звичайно ж, клеїла шнурочок. І тепер будемо, зараз буду обрізати. Ось така у мене буде краса. Дуже подобається, що виходить. Ще раз кажу, що рекомендую клей Юху. Проблем з ним в мене ніколи не було. Ну і ось готові мої іграшки. Подивіться, <laughs> яке чудо. На початку цього мого включення це були просто клаптики вінілової канви з вишивкою, а тепер готовий виріб. Це надзвичайно приємно. Ось бачите, обрізала я по контуру фетр. Намагаюся, звичайно, це все рівненько робити. Ну, оскільки фетр е, товстий, е, то деколи буває це складно вирізати ножничками, але все можливо. Ось такі акуратні в мене вийшли прикраси. Шкода, що синичку я не завершила, але думаю, ну, що ще пару днів, кілька днів зроблю бекстіч. Головне натхнення, тому що я завжди все-все роблю по натхненню. До речі, перевірила спеціально ще раз, <laughs> це не реклама, звичайно, але просто хочу порекомендувати. Продається цей клей на, і на розетці, і на промі. Так що пробуйте, хто не користувався. Думаю, ви будете задоволені. Ой, не можу натішитися. <laughs> Знімаю з цим своїм штативчиком і подобається мені, як виходить кадр. Ну ось і зайняли мої іграшки своє місце на ялиночці. Пташка, яка принесла радісну звістку про народження Христа, або просто привітання з новорічними та різдвяними святами. Та е, зайчик – символ дві тисячі двадцять третього року, який так само має надію принесе нам всім радість, щастя, мир та перемогу. Ну, а я буду завершувати е, цей свій вишивальний щоденник. Був він не дуже довгим. Е, бажаю всім гарного настрою і до наступних зустрічей у наступних відео.